Усім привіт! Мене звати Надія, я авторка, комунікаційниця в минулому і зараз допомагаю жінкам з високим рівнем чутливості підвищувати свою емпатію, почуватися чудово і при тому не зазнавати втрат, так? Тому що ми, ті, хто має високий рівень чутливості, дуже часто можемо всім довкола допомогти, забути про себе. І оцей високий рівень емпатії – це і благословіння, і прокляття водночас. І я допомагаю жінкам дивитися в це глибше, використовувати собі це на дар і вміти красиво, гарно відстоювати кордони. І є така тенденція, зараз жінки приходять до мене на консультацію, і вони, як правило, приходять з одним тим самим запитом. Вони кажуть: Надя, я хороша, зручна, і всі якісь питання, які піднімаються, вона каже, це того, що я хороша і зручна. Так? І звідти з'являється певна така як ілюзія, що мені треба бути нехорошою і незручною, бо це зараз модно, так? І перше, що я би хотіла сказати в цьому відео, це те, що нам потрібно розділити, коли я не хороша і незручна, бо це тренд, так якби, і я намагаюся дістати силою себе ту темну сторону, бути такою трошки, ну, стервозною, та, щоб всі знали, що зі мною так не можна, і я пнуся з себе, всі сили віддаю, щоб відіграти ту роль. І є інша сторона такої поганості, та, це коли у мене є якийсь такий напрацьований механізм захисту, який я вмикаю не тоді, коли мені треба відіграти цю роль, а тоді, коли мої цінності, мої ресурси в небезпеці. Так? І от перший варіант – це коли я така, типа, нехтую межами інших, бо мені сказали, що я маю бути погана дівчинка. А інша сторона – це коли я не чіпаю нікого, я живу своє прекрасне життя, але якщо ви заходите на мою територію, ви маєте чітко розуміти, що тут є правила, і ви або їх дотримуєтеся, або йдете геть. І для цього не потрібна ця боротьба. І я дуже часто повторюю таку річ, що борець породжує боротьбу, а переможець породжує перемогу. Так? Можливо, не треба обирати навіть той контекст, де тобі потрібно постійно змагатися. І сьогодні в цьому відео я дам одну таку базову техніку, яку я даю дівчатам на індивідуальних консультаціях. Це відео я записую для учасниць, які в мене є в трансформаційній програмі «Поле», і також даю доступ вам, щоб ви розуміли, про що ми взагалі говоримо, як це буде відбуватися. От коли ви говорите про хороше і погане, так, напишіть, що у вашій системі координат, бо це хороше, погане, воно дуже розмите. Напишіть, що у вашій системі координат робить хороша дівчинка, так, що вона робить, там слухається, всім допомагає і так далі.
Напишіть в іншій колонці, що в вашій системі координат робить погана дівчинка, так? Це вона не миє посуд, можливо, коли їй цього не хочеться, або вона може дозволити собі вдягати відверте вбрання і фарбувати червоним губи. І напишіть, а які ви дійсно? І от, щоб зрозуміти, є хороша дівчинка, є погана, а є якась я. І я яка? І оця відповідь на питання «я яка», вона дає дуже багато різних відповідей на питання того, що чинити, як робити, так? І якою я хочу бути. Це наступна колонка, де ви можете розписати, я би хотіла бути трішки категоричнішою в своїх позиціях. Або я б хотіла навпаки бути трішки м'якшими. Тому що зараз ті жінки, які приходять до мене, та, це жінки, які безмежно довго прокачували свою тінь, розкривали свою сексуальність. І коли ми дивимося дійсно, що в них в тіні, то там в тіні витіснена жертва, яку просто, типу, все, ти мені не треба, йди геть. В тіні витіснена вразливість, тому що я така вся сексуальна, а вразливість і ніжність – це щось таке фу-фу-фу-фу. І тоді ми дістаємо ці частини і теж собі їх привласнюємо, і тоді народжується якась така особлива цілісність, коли ти маєш всі свої елементи, всі свої частини, і з них можеш комунікувати себе в світ. І наостанок я хочу вам дати ту техніку, ту роботу і приклад конкретний, який я робила на собі, воно вам допоможе зрозуміти трошки більше стосовно цього якраз синтезу на рівні менталу, бо енергетичні роботи я роблю або в полі, або коли є живі лекції, то я роблю розбори, або на консультаціях. А зараз з менталкою можна попрацювати отак. От те, що я в себе накопала зовсім недавно, це те, що в дитинстві мені для того, щоб щось отримувати від життя, мені треба було бути чемною. Всі знають, що така чемна дівчинка, да? І я така, і в мене тоді народжується асоціація, що щоб щось отримувати, мені треба не бути собою, бо бути чемною дорівнює не бути собою. І тоді я розписую, що означає бути чемною. Нічого більше не просити. Тобто от тобі щось дають, і ти маєш це брати, і це означає, що ти будеш чемна. А що для мене означає бути собою? Бути собою – це чесно говорити про свої бажання та потреби. І тоді ви зразу розділяєте, отут отака я. Для мене окей, просто, типу, коли мені щось дають, не брати цього, бо мені це не потрібно. І для мене окей казати, типу, про те, що мені потрібно. Це бути собою. А бути чемною – це така, о, дякую на тому, і так далі. Розумієте відмінність? І ми тут розводимо ці дві паралелі. Не говорити про біль і незручні якісь речі і переживання, так?
Це те, що означає бути чемною. А бути собою – це говорити про свій біль, про свої радощі, висловлювати в світ свої якісь спостереження, висловлювати в світ думки. Для мене це означає бути собою. І тоді ми ніби, знаєте, як синтезуємо сіно від полови. Оце так якби нав'язане, і це те, що я відіграю для того, щоб щось отримати. А оця частина, істина і бути собою для мене означає говорити про серце. Нічого не хотіти, це означає бути чемною, так? А бути собою – це бути чесною з собою у своїх бажаннях. Там, я хочу це, і це, і це я хочу, і від цього я не стаю поганою. Це просто я, і я така. Робити все, що скажуть. Це притаманно для хорошої мене, так? А якщо говорити про те, яка я істина, у мене є дуже своя сувора політика внутрішня, і я роблю те, що я вважаю, в чому я бачу сенс, і я це дуже довго відстоювала, і я цим дуже пишаюся. Я такий красивий почерк маю. Ага, бути чемною означає бути гарною тільки тоді, коли куди йдеш. А бути собою – це означає просто бути красивою, доглянутою для себе. Тобто я можу фарбуватися, робити макіяж, коли я просто вдома сама і цілий день ні з ким не бачуся, і я можу прийти на лекцію, на якій будуть інші люди, які заплатили мені за це гроші, прийти без макіяжу, бо я так відчула, бо мені так істинніше і легше доносити інформацію. Не заробляти більше від чоловіка або від всіх, кому моє більше заробляти, може принести дискомфорт. Це означає бути хорошою. І взагалі, бути хорошою – це означає не завдавати нікому дискомфорту. Бути собою в моїй системі координат – це проявляти всі свої істинні переживання, таланти, дари і віддавати відповідальність за їхні переживання щодо моїх талантів і дарів, так, якщо вони є, звісно, тим людям, які вони належать. І у вас оцей синтез буде свій. Напишіть, що таке хороша дівчинка для вас, якщо вас це дуже сильно мулює, що погана. Або що означає зручна для вас, що означає незручна, що означає, не знаю, там, сильна, що означає слабка, так? Тому що слова – це дуже потужні ключі. І коли ми говоримо ключами, так, за цим ключем є щось, якісь двері. І коли ви відкриваєте от всі ті слова, які ви комунікуєте в світ, там я якась, так? Що це для вас означає? І так на рівні самої вербалізації ви зрозумієте, що те, що ви думаєте і говорите про себе, воно не актуально. І це дуже великий, насправді, і біль, і радість, тому що ми стаємо дуже часто заручниками свого уявлення про себе. І коли ви розтискаєте ці уявлення про себе і стикаєтеся з якимись істинами, бо, типу, я і таке можу, типу, я і така насправді, ну, а може, типу, я говорю, що я там не талановита. Найчастіше в жінок є уявлення про себе, що вони не творчі, або що вони там якісь там не такі, та? Я дуже часто говорила, що от зі мною все добре, єдине, що я не вмію заробляти грошей. І я коли подивилася свої доходи за 23-й рік, так, я зрозуміла, що ну схералі, я таке про себе говорю, якщо я непогано заробляю, і я це заробляла, тобто в мене був основний проєкт, і в мене були додаткові джерела доходу, і при тому я приносила такий дуже великий вклад в світ. Тому уявлення про себе, вони дуже часто розбиваються, коли ми починаємо їх розбирати і не говорити на автоматизмі. Більше з цим всім ми працюємо на трансформаційній програмі «Поле». В полі будуть виходити кожного дня отакі відео з теоретичною якоюсь інформацією, з практичними вправами. Я даю там різні практики, які допомагають почути себе краще, зрозуміти себе краще. І в нас там є простір для проживання процесів. В полі є правила, ці правила дуже суворі, але вони водночас і про свободу, так, тому що ми даємо місце одна одній проживати процеси і залишаємося одна з одною поряд. А сьогодні в нас буде перший мастермайнд, ви можете доєднатися до бази знань, яка там буде виходити кожного дня, оновлюватися, доєднатися до спільноти, знайти собі красиве оточення, бо я дуже багато говорю про ресурсні і нересурсні системи, і взагалі трішки глибше копнути в тему своєї чуттєвості і розуміння себе. На цьому у мене все. Всі посилання на мої проекти я залишу в описі під цим відео. Я буду рада бачити кожну жінку, яка хоче попрацювати більше своєю вразливістю, чуттєвістю і подачею себе у світ, бо я переконана, що тільки проявлені, красиві, чесні, чисті жінки можуть створювати красиву націю і давати красиве продовження. З вами була ваша хранителька. Побачимося вже незабаром.